Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі Радіо «Голос Києва». Сьогодні у нас в студії Вадим Хабібуллін, правозахисник, громадський діяч, голова Нової солідарної України. Мої вітання.
Дякую.
Пане Вадиме, я пам'ятаю всі ваші прогнози попередні, вони всі збувалися. І знаєте, зважаючи на те, що ситуація все ж таки не стабілізується зараз у нашій країні, мені б хотілося почути, а які прогнози на найближчий час от ваші відносно ситуації в країні?
Я, повірте, не дуже радий, що вони збуваються, ці прогнози. Да. Я так само, як і інші люди, дуже вірю в справедливість, я дуже вірю в гарне європейське наше майбутнє, але, на жаль, з кожним днем в мене також опускаються руки. Що зараз робити? Ну, потрібно все робити можливе, все робити можливе. Навіть якщо десь на верхніх щаблях щось не помічають, потрібно все робити кожному на своєму шляху, щоб ті герої, які загинули, не були їх смерті марними. Що для цього потрібно зробити? Я думаю, що, звичайно, те, що зараз робиться, ну, це 5% від того, що мали б зробити. Я не можу, наприклад, наблюдати, що зараз відбувається у Верховній Раді, і прикриватись тим, що це єдиний легітимний орган. Ну так проведіть дострокові вибори, і які питання, за 60 днів буде нова рада. Коли, вибачте, люди переховались в інші так названі групи і фракції, і зараз саботують реальні реформи, саботують реальні можливості. Ви ж бачили, як законопроект про люстрацію ми, і я особисто, і як голова Нової солідарної України, на всіх кроках кричали, цей закон ну потрібен. І в ітогі, да, його прийняли. Але ж це 5% від того, що там є. Тому що там, наприклад, питання суддів-порушників стосується тільки тих подій, які були на Майдані. Ну, скажімо, в часи революційні. А вибачте, що до цього не порушували наші права в судах? Вибачте, що цей закон стосується тільки загальних судів. А що в господарських судах не відбирали бізнес, не рейдерували підприємців? А що в адміністративних судах пенсіонери чи афганці змогли захистити свої права, оскаржуючи протиправні рішення пенсійного фонду? Тому, ну, трошки в мене, звичайно, не зовсім позитивний прогноз, але я щиро вірю. Я думаю, що треба тим, хто ще має вплив на Майдані, нагадувати постійно, не забувати про тих, хто зараз на верхніх щаблях влади, нагадувати про себе, зробити це якось постійно і нагадати, що команду, яку зараз підбирають, яка працює, ну, може, трошки потрібно зваженіше підходити до тих, хто буде намагатися допомагати країні з реформами.
Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о 18:35 з повтором у неділю.